21 жовтня. Як грати з кавуновими кісточками? Те саме і з добрими справами. Одні явні, інші ні. 1 Тимофія 5:25. Вся сім'я їла кавун. Мама зібрала кавунові кісточки, промила їх і розклала на таці.
Навіщо ти так зробила?
Запитала Женічка.
Я гру згадала. Ми в неї грали з мамою, коли я була ще маленька. Кісточки висохнуть, і я тобі покажу цю гру.
Сказала мама. За кілька днів кавунові кісточки підсохли. Мама покликала доньку, взяла дві коробочки і поклала в кожну жменьку кісточок.
Що це?
Запитала Женя.
Це коробочка із нашими добрими справами. Поки що ці справи не видно. Той з нас, хто зробить добру справу, візьме з коробочки одну кісточку і покладе в склянку.
Пояснила мама і поставила на підвіконня дві маленькі прозорі склянки.
Давай почнемо грати.
Радісно скрикнула Женя. Дівчинка намагалася у всьому допомагати мамі. Вона сама застеляла ліжко, підмітала підлогу. Щоразу роблячи добро, Женя клала в стаканчик кісточку від кавуна. Скляночки мами та доньки швидко наповнилися.
Мамочко, а давай спробуємо набрати відерце добрих справ.
Запропонувала Женя. Важливо! Намагайся робити добрі справи щодня. Нехай тебе у цьому благословить Господь.